Василь Гновнич з гострим панкреатитом лежить у лікарні більше 2 тижнів. Чоловіку нікому принести поїсти, бо домівка і рідні майже за 70 кілометрів. Якщо б не харчблок у лікарні, комусь з його родини довелось би покинути роботу, аби щодня привозити зі Сваляви дієтичну їжу.
Хвороба, як у мене, вона потребує многоразового питання за сутки. Мені треба їсти часто і малими порціями. Ну, якби не було такої послуги, то важко було добиратися. Треба комусь залишати або роботу, або кожен день приїздити, мені приносити їсти. А так я питаюсь тут, я довольний.
Щодня в обласній лікарні готують для п'яти сотень хворих. Лікувальне харчування має свою специфіку. Раціон пацієнту складає лікар залежно від стану та недуги. Дієтолог обласної лікарні Мирослава Качур зазначає, одужання на 80% залежить від харчування.
На протязі року кожний день у нас є м'ясні продукти, раз в тиждень у нас рибні страви, раз в тиждень творожні страви. По сезону маємо свіжі фрукти та овочі. По крайній мірі він отримує ті всі набір продуктів, які би мав отримувати.
Харчуються пацієнти безкоштовно. Для обласного бюджету це обходиться у 15 гривень на одну людину. На кухні вже кілька десятків років працює сталий колектив. Марія Семаль віддала цій роботі 53 роки. Переконана, смачно можна зробити навіть кашу або пісний бульйон. Тих пацієнтів, які не дотримуються жорсткої лікарської дієти, намагаються потішити різноманітним раціоном.
Котлети, маємо рулет такий, маємо от ті котлети, маємо жаркой, маємо плов, маємо. Супа маємо, суп фрикаделі маємо, овочеві маємо, свекольника маємо, борщі.
Запровадити безкоштовне харчування у обласних закладах медицини вдалося кілька років тому. У планах було розповсюдити цю практику і у районах. Та вже скоро безкоштовного харчування може взагалі не бути. Пропозиції змін до законодавчих актів уряду передбачають плату за харчування у лікарнях. На цьому урядовці хочуть зекономити майже мільярд. Та звідки взяти літнім людям та закарпатцям, які в середньому заробляють трохи більше 2000 гривень на це гроші, урядовці поки не розповіли.